Тростянеччина понесла ще одну непоправну втрату. Виконуючи свої обов'язки з захисту територіальної цілісності та суверенітету України під час бойових дій на території Донеччини третього травня загинув Назар Мірошниченко. Йому назавжди двадцять два.
Назару Степановичу Мірошниченку виповнилося б двадцять три роки. Попереду у нього було все життя, але він його віддав за Україну, за її незалежність і свободу, за спокійні і мирні дні та ночі кожного з нас. Мужній, сильний, відданий, завжди з доброю посмішкою, безмежно любив життя, але, на жаль, його бойова біографія була короткою, а трудова так і не розпочалася. Війна кращих синів забирає. Спокійним, добрим, миролюбивим, товариським, сповненим оптимізму і впевненим у собі. Саме таким запам'ятається Назар побратимам, друзям та рідним.
Разом з Назаром я навчався в школі, я був у одинадцятому класі, він був у десятому класі. Що хочу сказати, що завжди для мене він е, залишиться другом, який завжди був попереду всіх, який завжди на любих змаганнях, на футболі, на бігові, на туризмі, завжди був першим, завжди допомагав. Це велика втрата, великий шок для всіх, для всієї першої школи, для всіх його однокласників, які тут знаходяться, для вчителів, які його навчали. Хочу сказати, що подякувати батькам, що виховали такого сина, сильного, мужнього, який, не дивлячись ні на що, пішов захищати нашу країну від ворогів, який віддав все, що в нього є найцінніше, це своє життя, щоб ми тут всі разом з вами стояли та могли дивитися на мирне небо. Міцного здоров'я його батькам, щоб вони це все витримали, змогли далі жити і завжди пам'ятали його як свого найкращого, найулюбленішого сина. Хочу, щоб його однокласники, які тут знаходяться, його вчителі завжди пам'ятали і згадували про нього тільки саме найкраще, що може бути. Слава Україні!
Я знала Назарчика з самого дитинства. Він виріс справжньою особистістю, завжди усміхнений, активний, дружній і готовий прийти на допомогу. Саме тому, мабуть, обрав професію рятувальника. З перших днів повномасштабного вторгнення перед ним не поставало питання. Він одразу пішов у лави тероборони, потім навчався на сапера і брав участь в бойових діях. Можна ніякими словами висловити ту біль, яку відчуваєш, коли бачиш, що вона забирає від нас найкращих. Спочивай з миром, герою. Ти назавжди залишишся в наших серцях.
Назар був без перебільшення кращим, він завжди був попереду, на нього завжди можна було розраховувати, тому я хочу подякувати батькам, які виростили такого мужнього чоловіка, який не побоявся у свої такі юні роки піти і захищати всіх нас від російської агресії. Все командування нашої військової частини, також весь особовий склад висловлює слова підтримки, співчуття, ми скорбимо разом з вами. Але пам'ять про нього буде завжди жити у наших серцях, а наша помста буде жорсткою. Тому слава герою і слава Україні!